Владислав Харченко, Запоріжжя та Павло Мельничук, Івано-Франківськ. Спостерігач арбітражу Максим Чубінський, Київ. Зараз маневичани атакують і забивають вони зараз. Ось такий удар від поперечини. Ну і забиває зараз у нас десь заробляють ДЮСШ Маневичі. І Бусел лише залишається на майданчику, тому що він не мінявся взагалі у маневицької команди. А зараз літає м'яч у ворота після удару, по-моєму, Федорчука, так? Оліферчука, точніше. Мацький, відповідно, Дмитрію немає у цій четвірці. У ДЮСШ Окни зараз атакують маневичани. Знову тут пробиває Оліферчук. І цього разу у нас все-таки рахунок стає три нуль. І все-таки на Оліферчука знову ж таки цей м'яч записується. Як ми бачимо, нуль на користь Маневицької ДЮСШ. І зараз тут... Що у нас тут м'яч літає у ворота? Все ж таки, до кого зараз запишуть цей м'яч? То боровся на п'ятачку, як ворота суперників з п'ятачка і вже на пниці, але помилився він. І зрештою зараз знову контратака у маневичан може бути, і вона стає гольовою. Вже рахунок п'ять нуль стає. Чи зможе зараз хоча б забити його престижу? Забивати таке зараз ДЮСШ Окни, це першого на цьому турнірі. Забиває у нас Матвій Грабко за десять цілих чотири десятих секунди до кінця першого тайму у біло-синій формі. Ну і зараз бачимо, що якраз помиляється голкіпер, чи не за межами штрафного майданчику зараз він зіграв. Забиває зараз у нас зрештою у цьому епізоді Євгеній Рижик. Це стається у нас на... Зрештою, зараз зупиняє таку свою команду Оліферчук. Момент зараз виникає, зрештою, у маневицької команди і забиває зараз... Одна, забиває у нас Биковський, рахунок стає шість два. На третій шістнадцятого вересня розпочинати зараз тим часом забиває Громадський у нас, забиває він третього своєї команди. шість три у нас рахунок стає на дев'ятій хвилині. Ну і зрештою лунає у нас наприкінець цього поєдинку. шість три у нас рахунок на користь Маневицької ДЮСШ. Ну і тепер чекаємо.